Доповідь на тему екоефективність та фактор Х підготували студенти групи ХД-41, доповідач Ковальчук Іван і співдоповідач буде виступати Дейнеко Ігор. Термін екоефективність з'явився в 1990-х роках у контексті сталого розвитку та корпоративної соціальної відповідальності. Його популяризувала Всесвітня рада бізнесу зі сталого розвитку, яка представила концепцію як спосіб поєднання економічного зростання зі зменшенням екологічного навантаження. Сама ідея базується на тому, що компанії та суспільство загалом можуть досягати економічних цілей, використовуючи ресурси більш ефективно та мінімізуючи негативний вплив на довкілля. Мета екоефективності. Основною метою екоефективності є виробництво товарів і послуг з меншими витратами природних ресурсів, зменшенням забруднення та збереженням біорізноманіття. Це дозволяє бізнесу не тільки скорочувати витрати, але й отримувати конкурентні переваги, підвищуючи свій імідж серед екологічно свідомих споживачів та інвесторів. Ключовими принципами екоефективності є зменшення ресурсоспоживання, а саме мінімізація використання води, енергії та сировини, скорочення відходів і забруднення, розробка екологічно чистих технологій і матеріалів, оптимізація життєвого циклу продукту, а саме перехід до принципів кругової економіки, такі як переробка та повторне використання, та інновації та технології, а саме впровадження новітніх рішень для зниження негативного впливу на довкілля. Перевагами екоефективності є насамперед економічні вигоди, такі як зменшення витрат на енергоресурси та матеріали, та оптимізація логістики та виробництва. Конкурентна перевага, адже споживачі все більше будуть надавати перевагу компаніям, що дотримуються принципів сталого розвитку, покращення репутації, підвищення рівня довіри з боку клієнтів, партнерів та інвесторів, та зменшення екологічного впливу, а саме збереження природних ресурсів та покращення екологічної ситуації. Викликами та недоліками екоефективності можна назвати високі початкові витрати, адже не всі можуть дозволити собі інвестувати у нові технології та екологічні рішення, тому що це може бути дороговартісним. Необхідність змін у виробничих процесах. Багато підприємств не готові переходити до більш екологічних моделей через складність адаптації. Проблеми з державним регулюванням. В деяких країнах відсутні належні закони та стимули для бізнесу щодо впроваджень екоефективних рішень. Залежність від технологій, адже не всі галузі можуть легко інтегрувати екологічні практики через брак доступних технологій.
Термін фактор Х використовується в різних сферах, включаючи економіку, бізнес, маркетинг, психологію, мистецтво та навіть генетику. Залежно від контексту, його значення може змінюватися, але загалом він позначає якусь особливу, вирішальну або невловиму характеристику, що забезпечує успіх, конкурентну перевагу або кардинальну зміну ситуації.
У сфері екології та сталого розвитку фактор X означає ключові рішення, технології чи інновації, які дозволяють значно зменшити негативний вплив людської діяльності на довкілля. Його вперше застосували в екологічній економіці для опису можливості скорочення споживання ресурсів та забруднень кілька разів, наприклад, у 2, 4 або навіть 10 разів, зберігаючи при цьому рівень життя та економічне зростання. Основні ідеї фактора X в екології – це зменшення використання природних ресурсів, а саме води, енергії та сировини завдяки ефективним технологіям, перехід до циркулярної економіки – це мінімізація відходів та повторне використання матеріалів, інноваційні екологічні рішення, відновлювані джерела енергії, екологічний чистий транспорт, зелені будівлі тощо, та зміна моделі споживання, розвиток свідомого споживання та екодизайну. Перевага фактора X – це перше, це ефективність використання ресурсів, а саме значне скорочення споживання природних ресурсів та енергії. Друге, це зменшення впливу на довкілля, а саме мінімізація викидів забруднюючих речовин та відходів. Стимулювання інновацій, створення нових рішень та нових технологій та екологічних рішень, та економічна вигода, зниження витрат виробництва та підвищення конкурентоспроможності. Недоліки та виклики фактору X. Серед них можна виділити технологічні обмеження, оскільки деякі технології можуть бути дорогими або недоступними для широкого впровадження. Економічні бар'єри, оскільки витрати на перехід до нових екостандартів можуть бути значними для підприємств. Нормативні перешкоди, це відсутність чітких екологічних норм та стимулів може уповільнювати впровадження. Соціальні аспекти, необхідність зміни споживчих звичок та моделей поведінки, а також інформаційна обізнаність, тому недостатня проінформованість про переваги та можливості фактора X серед населення та бізнесу. Для успішного впровадження фактора X необхідні комплексні рішення, що враховують технологічні, економічні, нормативні та соціальні аспекти. Важливо забезпечити підтримку з боку держави, бізнесу та суспільства. Отже, до висновків, екоефективність та фактор X є ключовими інструментами сталого розвитку, що допомагає збалансувати економічні інтереси та збереження довкілля. Попри певні виклики, компанії, які впроваджують ці принципи, отримують значні фінансові та репутаційні переваги. У світі, що рухається до екологічних стандартів, адаптація до нових вимог стає запорукою успіху, а впровадження інноваційних рішень дозволяє зменшити споживання ресурсів та негативний вплив на природу. Дякую за увагу.
Так, дякую за увагу.